Якщо мені керівництво клубу скаже звільнитися, я залишу посаду тренера. Саме таку заяву зробив Вадим Заєць після домашньої гри Буковини. Жовто-чорні приймали дебютанта першої ліги «Авангард» із Краматорська. Пропустили швидкого гола і лише під завісу основного часу рахунок став рівним. Тренер чернівецької команди незадоволений грою своїх підопічних, а тренер гостей рахунком після матчу. Нічию коуч «Авангарду» назвав подарунком для чернівчан до Дня міста.
Швидкого гола наші футболісти пропустили вже на сьомій хвилині матчу. Після цього жовто-чорні завдали кілька ударів по воротах суперника. Але всі випадки завершувалися кутовим сейвом воротаря або ж невлучністю нападників. Кілька нагод мали і гості, однак також не змогли відзначитися.
Ну, игра получилась э, очень вязкой, как, э, какой-то напряженной. В общем-то, с нами, видимо, злую шутку сыграл с ребятами быстрый гол, который мы забили, и потом мы совершенно не играли в комбинационный футбол, и нить игры потерялась совершенно. Было такое ощущение, что ребят устраивает счет один ноль, и они играют на удержание счета, хотя мы так играть не договаривались.
Від першого другий тайм нічим майже не вирізнявся. Атакувати пробували обидві команди. Щоправда, у деяких епізодах не вистачало влучності, у деяких відмінно зіграла оборона. На сімдесят п'ятій хвилині травмувався гравець гостей, його з поля забрала швидка. На вісімдесятій та вісімдесят другій хвилині Буковина могла пропустити, врятував голкіпер господарів. А вже у доданий час під час штовханини у штрафному жовто-чорні таки відправили шкіряного у сітку воріт. Забив капітан команди Руслан Платон. Тренерів обох команд нічийний результат не задовольнив.
Но не забили свои моменты, которые создали. Ну, а золотое правило футбола еще никто не отменял. Не забиваешь ты, забьют тебе. Вот и мы сделали подарок городу Черновцы в виде одного очка. Но, в общем-то, по игре результат был, должен быть другим.
Сегодня были болельщики, они сами видят как бы уровень футболистов. Я как бы я за себя могу сказать, что я играл в футбол, как по крайней мере, я умел принять, отдать, открыться. И если на этом уровне, вы же сами видели, ну что, если сказать, что не было желания, было, ну, извините, нужно мастерство. Нужно мастерство, и его на сегодняшний день у многих футболистов просто нет.
Невдалу гру команди Вадим Заєць пояснив важкою ситуацією, яка склалася у клубі. Травмовані Олег Керчу, Андрій Донець, Олексій Мойсеєнко, Дмитро Зозуля. Не виправдали надії на полі Сантрапицьких та Бровченко. Як буде далі, коуч жовто-чорних не прогнозує, лише робить заяву.
Я очень расстроен. Ясно, как бы там, как бы, э, после того, что как бы стадион там кричал, как бы там не было как бы обидно, как бы не хотелось, ясно, что я должен как бы сказать, что э, ясно, что если руководитель, если там для команды будет лучше, чтобы я ушел, однозначно я покину пост, потому что Ну, никого не интересуют наши проблемы, мы обязаны выигрывать. Да, делать результат, тем более поставлена задача. И я как человек честный, я не имею права как бы сидеть на этом месте, вот, делать вид, что все хорошо. Я, да, от себя могу сказать, что ну, ситуация довольно-таки тяжелая.
Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.